Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І сьогодні буду вам показувати, що в таку спеку витримує, що виживає, а кому це все подобається. От пітуньки все подобається. Нема дощів, під корішок підливають водичку. Коли я саджала, додала ще й добрив довгограючих. Все їй подобається. Ось все подобається і ехінацейки. Звичайна лікарська з пакетика дуже добре виглядає. Лілії, оте гібриди. Вони зазвичай трохи більші і трохи довше держаться. Цього року не так. І під лілією вдруге зацвіла новенька трояндочка Клер Ренесанс. От вона трохи мучиться в таку спеку. Що в нас ще цвіте? Намагається зацвісти в мене новенька волотиста гортензія Living Pinky Promise. Ця гортензія Living, вони невисокі виростають, і такі компактні, і вони дуже красиво рожевіють. Але кожного разу я приїжджаю, і вона навіть листя опускає, бідненька. Хоча тут прокладен крапельний полив, але, на жаль, з виключенням світла він не допомагає, бо всі програмки скасовуються, коли нема світла. І ось кому ще сподобалась така погода. Подивіться на цю гліцинію, вістерію. Я тільки нещодавно поприбирала за нею. І вона знов і знов цвіте. Збирає також бджілок, але цвіт держиться недовго.
Ну і гортензії, наче і в затінку, але їм це все не подобається. Вони в мене під сіткою, навіть під двойною тут сіткою, але їм не подобається. Вони вдень все одно свої пелюсточки опускають. Пелюсточки і листочки, тому вони швидше перецвітають. По сортах, якщо цікаво комусь, я зроблю відео по сортах, бо не всім цікаво кожен сорт розказувати, показувати його особливості. Якщо є в цьому сенс, пишіть в коментарях, то я зроблю відео по своїх сортах. Однак ми всі розпаковочки робили, вони, правда, були малесенькі, без цвіту. А зараз всі, ну не всі, є ще сорти деякі, які не зацвіли. Ось, наприклад, ось тільки на бутончиках. Але взагалі-то вже можна по сортах робити відео. Хочу показати вам, як розцвіла моя новенька лілія. Це отей гібрид. Назва якось так Палацо, Палазо, я підпишу. Дуже така цікавий колір. В принципі, передає камера цей колір. Ще ось багатенько і бутончиків. Сам бутончик досить великий. Я так гадаю, якщо я не буду пересаджувати, то вона буде ще більше наступного року. Ну і самі задоволені рослини – це волошки, самосійні волошки. Минулого року я тут трошки посіяла, а в цьому році тут в мене цілий бордюр. І поряд піровські. Трошки засвічує сонечко. Але вона гарно виглядає і поряд з волошками одна другу так по кольору підтримує. Зовсім не, ну, поливаю, напевне, раз в 3 тижні, мабуть, так. Ось подобається тім'янчику така спека. Він все краще, краще.
Дуже його люблю, дуже він красиво виглядає. Ну і зараз вам покажу, це також посухостійка рослина ліатріс. Я казала, що я його сіяла минулого року насінням. Він не цвів, звичайно, цього року вже ось така краса, такі свічки, волоті. Поступово оце все буде цвісти. Цю рослину також вона подалі від крапельної ленти, стрічки, і поливаю десь раз на 3 тижні, навіть при такій спеці. В неї таке кореневище, наче бульби такі, картопельні такі. І не можна, щоб вони загнивали. А ось поряд, зараз я перейду, буде бачно чи ні. Ось така рослинка. Також їй все подобається, але їй потрібна волога. Тому вона в мене тут під самим крапельним поливом. Дербенник прутоподібний, Rose Queen, підпишу. Ось така гарнесенька. Вона ще маленька, я тільки її восени посадила, тому гадаю, що вона розростеться і буде тут гарно виглядати. Ось на цій клумбі, як я і обіцяла, почали розпускатися ось такі помаранчеві лілейники. Вони трохи пізніше, ніж інші. Цей, мабуть, вже оцвітеться на завтра, але багатенько бутонів, які зацвітуть. Так, і в підтримку їм ось така трубчаста лілія. Але до них треба підходити знизу, на жаль. Вони гарні, пахнючі, але до такої краси треба ближче підходити. А от під деревами, гортензії в ґрунті під деревами набагато краще почуваються. Не так вони пересушуються і досить тримаються. Ну, звісно, вони поливаються і тримаються дуже добре.
Тому сітка це, звісно, не... Тобто дерево це не сітка. А ось тут така здоровецька квіточка в мене виросла. Як і листя. Пам'ятаєте? Мої листки гігантські. І я ще помітила, що саме ця квітка, мабуть, це ремонтантна буде в мене гортензія. Вона зелена і цвіте знизу. Це дуже добре. В цьому році будемо її живцювати і деякі гортензії. Ось тут в мене кущик, він вже декілька років сидить, тут щось, ну ось, квіточка така ніяка. Треба поміняти. Ну і тут гортензія не дуже добре перезимувала. Вона красивенька і навіть буде ще й голуба. Цю гортензію кажуть, що потрібно її зрізати, і вона, анабелька ця, зацвіте, бо вона вже в мене позеленіла. Можливо, спробую. Хто таке робив і в кого зацвіла, пишіть свій досвід. Лаванда перетворилась на гербарій. Потрібно її вже зрізати. Тут я вже позрізала кущики, сюди ще не дійшла. Ну і на цьому я з вами прощаюсь. Таке коротеньке відео, щоб не тірятись. Всім бажаю добрих новин на всіх фронтах. Бажаю гарної погоди. Бережіть себе, близьких. А ось це платікадончик. Такий собі дзвоничок. Подивіться, який в нього бутончик. І ось тут він так, як наче лопається. І потім, подивіться, скільки багатенько бутончиків. Так от, всім добра!